Якщо ви любите прості рішення для догляду за кімнатними рослинами, залишайтесь, вам сподобається. Ви на каналі Кіссон, і сьогодні я покажу засоби, які дійсно полегшують догляд за квітами. Це лінійка спреїв Dr Help. Користуюсь ними вже не перший місяць і можу сказати, що працюють вони просто і помітно. Знаєте, колись я думала, що достатньо просто поливати рослини і все буде добре, але з часом зрозуміла, щоб вони були здоровими і гарно виглядали, потрібна ще й додаткова турбота. І саме тут мені допомагають спреї Dr Help. Вони прості, зручні та ефективні. Давайте ж коротко розберемось, який із них за що відповідає. Активатор цвітіння. Якщо хочете, щоб квіти цвіли яскраво і довго, просто кілька натисків, і ваша орхідея чи лілія прокидаються до нового життя. Універсальний спрей – це моя паличка-виручалочка. Підходить буквально для всіх рослин – і фікусу, і заміокулькасу, і навіть для сукулентів. Підтримує рослини, коли в квартирі низька вологість повітря чи бракує світла. Інсектицид. Ніхто не любить непроханих гостей, особливо, якщо це попелиця або кліщ. Цей спрей діє м'яко, але ефективно. Достатньо лише одного профілактичного оприскування раз на місяць. Спрей фунгіцид. Коли на листочках з'являються плями чи наліт, саме час для цього засобу. Він запобігає грибковим хворобам і повертає рослині здоровий вигляд. Я ж використовую його навіть тоді, коли все виглядає добре, просто для профілактики. Спрей поліроль для листя. Цей мій улюблений. Він робить листя блискучим і свіжим, а ще зменшує осідання пилу. До речі, усі засоби дуже зручні, не потрібно нічого розводити чи міряти, просто розпилюєте на листя і все працює. Кілька пшиків, пару секунд і рослини здорові та доглянуті. Доктор Хелп від Кіссон – це саме той випадок, коли догляд стає не морокою, а легкою та приємною звичкою. Підтримайте відео своїм лайком, підпишіться на соцмережі Кіссон та можете поділитись в коментарях, яким зі спреїв Dr Help ви вже користувались. І до нових зустрічей!